Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі. Починаємо нашу чарівну програму «Казки Лірника Сашка». Перевертаємо чарівний годинник і розпочинаємо казку, яку буде слухати мій ледачий котик. Ось. Казка називається про Івана-воїна, який змія поборов. О. От жив собі був один цар. І було в нього три сини. Ну і кожний же ж славний, гарний, молодець, добрий, все вміє, все знає. В школі гарно вивчилися, вищу освіту здобули в Києво-Могилянській академії. О. Та й треба вже комусь і царство те передавати, а батько і каже: знаєте, діти мої, я вас всіх люблю. А як кожному так по шматку дати, то від того царства нічого й не лишиться. Давайте от що зробимо. Я пошлю вас у світ. От за рік повернетеся. От хто за цей рік більше статків здобуде, більше грошей, то тому я і царство передам. Значить, і моє царство буде в порядку. Ну, як батько, він правильно розсудив. Зібралися сини батька, послухали та пішли в дорогу. Кожний в свою сторону пішов. От один впросився до купців в науку. І цілий рік з ними ходив, вчився купецькій справі та товари, та навчився там торгувати, та склади, та базари, та вивчився тої бухгалтерії всякої. І так і в нього стало получатися. Вже він та спочатку помічником, потім сам купцем став, і за рік уже свою справу відкрив. Та такі товари здалеку водить, і каравани, і валки чумацькі посилає, і кораблі має. І за рік заробив, Боже, стільки золота, цілий віз. Ну, та вже з цим добром їде до батька. А другий тим часом пішов до одного міста такого великого та впросився до одного ремісника на роботу під майстром. І так гарно вчився, що сам те ремесло здобув, потім друге, потім третє, потім сам ремісником став і за рік уже свій цех зробив, і таку і зброю кує, і прикраси золоті робить, і чоботи шиє, і в нього самого там вже ті майстерні, і підмайстри. І стільки золота заробив, що за рік те все не продавав, що теж цілий віз золота тягне. А третій ходив, шукав та й вирішив стати воїном. Та й впросився в науку, там навчився там стріляти, рубати, воювати. Цілий рік ходив, але нічого, знаєте, військова справа така, здоров'я можна покласти, а заробити там не доробишся. Та йде з пустими руками, тільки тако меч при боці.
Приходять через рік до батька. Та й той показує своє золото, той своє хвалиться, я вмію те, я вмію те. А той каже, я отут воїн і все. Каже батько, то двоє то мають клепку в голові, а ти що, сину? Що ти, де твої гроші, де твої статки? Оце, каже, сину, як хочеш, а збирайся, іди, а я з цими двома якось раду собі дам уже. Ну, що хлопцю робити? Сказав батько йти з дому, він і йде. Зібрався та й думаю, ну що, може я погано вивчився, може не всю справу воїнську знаю. Піду лише я питати в людей, чи немає де такого вчителя, щоб мене краще навчив воїнському ділу, бо до нього в мене серце, душа лежить. Та й не питає, та йому розказують, та в тому місті пішов, ні, нема там такого вчителя, з яким вчителем поговорять, то він краще його знає. Пішов він же, той береться вчитися рубати його, та той хлопець раз, два мелькнув тою шаблю, того вчителя ту шаблю вибив з рук, краще нього рубається. Той вчитель, що стріляти його пробує вчити, хлопець тако стали з мушкета, той стрельнув, в яблуко попав, а хлопець в вишеньку попав, то ще краще стріляє. Ще іншого шукає, то той б'ється гарно та бореться, став проти хлопця, здоровий такий хлопець, тільки мельк тим учителем кинув об землю та й переміг його. Ні? І тут не може собі кращого вчителя знайти. Думаю, що ж я все краще всіх вмію, а все одно нічого доробитися не можу. Ще далі буду шукати. Коли це кажуть, що десь там, в горах, та за якимось перевалом, та живе такий якийсь мудрий дід такий, що, кажуть, краще за нього вояка й немає. Пішов він до нього. І надходить, а там такий кам'яна фортеця стоїть. І такий дійсно на воротях дід старий з вусами довгими. А що, каже, шукаєш? Так і так, каже хлопець, хочу до вас пристати ремесла вояцького вчитися. Каже, до кого не ходив, ніхто краще мене не знає, а я однаково ні доробитися, ні заробити, нічого своїм ремеслом не можу. А той каже, ну лише давай, заходь, подивимося, що ти вмієш. Що ти, каже, хочеш? То каже, давайте рубатися. Давайте. Хлопець свою шаблю вихопив до того вояка, той тільки тако плечем здвигнув, де шабля полетіла, де хлопець упав. Думаю, це він краще рубається. А давайте, каже, стріляти. Ну, давай. Хлопець виціляв, виціляв, та таки на дереві вишеньку збив. А той тако, не глядячись з того пістоля, стрельнув, та десь здалеку, та й комара влучив. Бачить хлопець, що краще нього. А ну лише давайте боротися. Давай же вони боротися. Хлопець як стиснув його, той тільки тако головою крутнув, хлопець вже на землі лежить. Впав навколішки, каже, оце вчителю, беріть мене в науку, хочу, щоб ви мене всій воїнській справі вивчили. Добре. День і ніч вчить його той вояк. Вже так вивчив, як краще за самого себе. Тільки тепер хлопець зрозумів, що він тільки таку здав, вояком бути то не просто, вояком треба більше думати, та більше хоробрості мати, та всі хитрощі військові знати. І такий з хлопця зробився вояк, що кращого на світі немає. От тоді його і Дід цей вчитель і каже: от зараз я тобі даю свого меча, свого коня, перевірю, чи ти здатен воювати. Їдь, каже, на південь, там побачиш зачарований ліс. І насеред того лісу фортеця кам'яна. А в тій фортеці упир. От якщо ти того упира переможеш, приїдеш до мене, от тоді будемо бачити, чи вийде з тебе вояк, чи не вийде, а далі я розкажу, як тобі бути. Сів хлопець на коня, взяв меча і поїхав. І приїжджає на південь, а там ліс такий сухий, чорний, дерева покорчені, трава жовта, ні мишка не пробіжить, ні пташка не пролетить. І виїжджає, і джерела всохли, саме каміння полускане, а на середині того лісу вежа кам'яна стоїть, а в тій вежі упир з булавою. Вискочив той упир, очима червоними світить, зубами клацає, кинувся на хлопця, давай вони рубатися. День і ніч рубалися, вже кінь бідний притомився, а хлопець цяк так вивернувся, як рубане, так і камінь стеше, як рубане. Врешті-решт прихитрився, булаву ту вибив і упиреві голову відчекрижив. Тільки те зробив, тут таки ніби ліс і відродився. Тут і травичка зазеленіла, водичка побігла, та вежа розсипалася, пташки заспівали, листочки з'явилися, ожила земля. Набрав хлопець водички, умився сам, коня напоїв та й вертається до того вояка. А вояк подивився на те все, каже, що ти бачив? Так і так розказує. А що після того було? А каже, ліс ожив, земля ожила. Ото, каже, тепер ти точно справжній вояк. Бо ти воюєш не за те, щоб когось убити чи шкоду зробити, а за те, щоб життя зберегти. Ну тепер же, каже, от що зробив. Того коня я тобі дарую, і того меча я тобі дарую. Я з ним все життя провоював, а тепер їдь от туди, і там знайдеш долю свою і багатство своє. Тільки, каже, нікуди з цієї доріжки не звертай. Поїхав хлопець, рано чи пізно приїжджає на берег великої річки. А там скеля, а до скелі ланцюгом дівчина-красуня прикута. Побачила його, заплакала, він до неї, що таке, хто з тебе прикував? А вона каже, так і так, у нас тут змій страшний об'явився з трьома головами. І ніхто його побороти, перемогти не може. І він наказує кожний день, щоб одну людину йому приносили на поїдання. І це настала моя черга. Зараз прибуде, мене буде їсти. Ти каже, ти ж не винен, тікай звідси, щоб не пропав. Ні, каже хлопець, оце вже я знаю свою долю. Недарма я вчився по всьому світу, кращим вояком став, щоб змія злякатися. А ну лише чекай, я тебе Ланцюга з тебе знімлю. Та ти мечем криснув, та той ланцюг так і розсипався. Коли це вилазить із води змій з трьома головами. Пащеку розкрив, вогнем дихнув та й кинувся на хлопця. А то вже справний вояк від вогню ухиляється, в'юном звивається, лином крутиться тому змію, то по лапі вдарить ногою, то мечем черкне раз і щесав йому голову. Ага. А тут таки в того змія замість тої голови та дві виростає. Він другу щесав, замість тої ще дві. Боже, як же його побороти? Рубає, рубає, вже стомився, голову рубає, а з неї дві ростуть, голову рубає, а з неї дві ростуть. Доведеться пропадати. Коли гулька, а дівчина тим часом, не будь дурна. Стягнула плавника дерева, набрала, викресала кресалом вогню, розпалила вогонь та й головешку тягне. Тільки хлопець ту голову зрубав, вона й припалить. Шшш. Уже не відростає голова, а тут уже вони вдвох того змія посікли, порубали, всі голови поприпалювали. Стоїть хлопець, віддихається, дівчина коло нього. Він каже, ну то це вже, оце вже не знав, не думав, що від дівок толк буває. А вона каже, та я не проста дівка, я дочка царя нашого, а ти мене визволив, то поїхали до батька мого. Сіли на коня, до батька приїжджають, а він такий втішений, що дитина жива і здорова. Тут таки вони і весілля зіграли. Живуть щасливо. Тоді він взяв жінку свою на бричку золоту посадив та й до батька їде. Той між двома синами царство пробує ділити, а вояк каже, бач, тато, а я вже й доробився, своє власне царство маю. А сама головна дорогоцінність – це не золото і не царство, а жінка добра, яка з тобою поруч у бою стоїть, проти ворога б'ється. Отак і зараз в Україні наші солдати воюють, і поруч з ними наші волонтери воюють, і дівчата, і жінки, ще більші героїні, як наші хлопці. Україна завжди така. Вона багата на справжніх воїнів, на справжніх хоробрих людей, на захисників. Що хлопці, що дівчата. Через це ми любимо нашу рідну батьківщину Україну і ніколи її не зрадимо, і теж будемо захисниками її. От вам казочка, нам з котиком бублички, в'язочка. Слава Україні і героям слава!